Батько добре знав, що б він не думав, мама, незважаючи на свій тихий прохаючий тон, зробить по-своєму. І він уже звик до того, що в домі з'являлися, жили цілими місяцями якісь діти, якісь юнаки, дівчата. Всі вони звали його дядею Митією. Він їх усіх плутав і ніяк не міг розібрати, де племінники, де діти якогось чотирьохрідного брата, сільського вчителя, де учні, де незчисленні маміни хрещеники і хрещениці. З його боку була тільки одна вимога. Тоді, коли він працює в своєму кабінеті, пише фельєтони або править гранки у вітальню, яка поряд, щоб ніхто не заходив, а в їдальні, яка поряд з вітальнею, щоб говорили пошепки, а по обіді, коли він спить, не дуже голосували в саду і не дражнили собак. Тому слова «дядя Мітя працює» або «дядя Митя спить» набирали магічного значення. І так Дмитро залишився у нас. Він жив у флігельку нашого дідуся, бігав по гранки в редакцію, чистив дідусем садок. Наловчився так грати в крокет, що за кілька ходів ставав розбійником і безжалісно заганяв мої і Шурчини шари. Чудово виконував ролі дядьків у наших хатніх виставах. Дражнив мене, як і всі, кирпою. Завжди був веселий, добродушний, хитрий. Взагалі акліматизувався і почував себе як дома. Усім нам шкода було, коли восени він переселився в Трудолюбіє, та й йому там прийшлось не солодко. Він з такою охотою пробігав з якимось дорученням від мами до бабусі, а я завжди власноручно шила і надписувала йому зошити. Йому дуже полюбилися наші хатні вистави, і він з особливим ентузіазмом готувався до ялинки. Так от, Митько своїм тринадцятирічним басом говорив за вовка. «На що це ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій?» А Каленик жалібно і смирно відповідав: «Ні, паночку, водиці я не сколотив». Виходило дуже добре, мама була задоволена. «Ну, хлопці, дивіться мені, у нас сама губернаторша на ялинці буде». Губернаторша, навіть у мене і у Шурки перехоплювала дихання. Ми з Шуркою малювали програмки, а Боря каліграфічно, без єдиної помилки, як друкував, переписував їх. Але треба було потурбуватись не тільки про програму, а і про саму ялинку. Мама забігала до Парасковії Федорівни і прохала, ніби це була її особиста справа. «Кумонька, голубонька, ви ж постарайтеся, я в боргу, ви знаєте, не лишуся. Усі ж будуть, ви ж вже для мене». «Та що ви, кумушко, – хвилювалася Прасковія Федорівна, – хіба я не знаю, хіба ви для себе клопочетесь? Ми ж коло вас, як у Христа за пазухою, та чи віддячить хтось вам?»
А чи чуєте, махала рукою мама. Кажуть, що у товстих і добрих жінок завжди тісто особливо добре, і пироги найкращі. І все зробити, зварити вони вміють до смаку. А Парасков'я Федорівна була така товста, лагідна, що завжди мені здавалося, ніби єдиним її бажанням було всіх нагодувати. Кулінарка вона була надзвичайна, тому всякі тонкі закуски, фарші, здоби, печиво для почесних гостей були на її руках. День цих великих заготівель ми з Шуркою завжди переводили у них. Як там нам там чудово пахло і скільки смачних речей нам перепадало на пробу. Напередодні ялинки мама хвилювалася не менше, ніж перед щорічними іспитами.
Посеред зали стоїть ялинка. Та ялинка, під якою вже танцювали діти в дворянському зібранні, і яка тепер принесла радість трудолюбцям. На ній не такі дорогі іграшки, більше пряників, золочених горіхів, паперових ланцюжків, але є й великий традиційний Дід Мороз. А на горі Дмитро повісив велику зірку. Замість електричних лампочок рядочками понатикані зворушливі затишні свічечки. Від свічечки до свічечки протягнуто шнур, і від нього враз запалюють усі вогники. Під ялинкою лежать коленкорові червоні і блакитні мішечки з дешевими цукерками, горіхами, яблуками для трудолюбців. А в передній частині зали красується великий довгий стіл. Той самий стіл, що його ставили під час іспитів. Тільки на іспитах він був накритий червоним сукном, а тепер білими скатертинами. І що це за смачний розкішний стіл? Тут мають сидіти почесні гості і їсти. А в цей час перед ними трудолюбці будуть виступати. За цей стіл мама ніколи не сідає. Вона буде з трудолюбцями по той бік ялинки. От уже приїхав пан. Він розглажує пальцями вуса і хазяйським оком оглядає ялинку, стіл, усю залу. Він огидний, правда? Питаю я Шурку. Огидний. А задається, а задається. У нього ж машина й фрейліна коло дочок. А у тебе буде машина, як виростеш? Звичайно, буде. І дамський велосипед, як у мами, і у мене. Я буду вчителькою. Тільки в моїй школі ніколи не буде пана. Я буду сама за пана, і за попечителя, і за архієрея.
Цю розмову уриває приїзд гостей. Приїздить архієрей в фіалковій оксамитовій широченній рясі з великим хрестом на великому животі. Якісь дами, чоловіки.